Друзі, в етері Софія. Вау! <laughs> І так, тут про твою родову систему. На що прямо зараз треба звернути увагу та підтягнути цю а, сферу в родовій системі. Ну, дивіться, тут зараз про вас, будь ласочка, час зцілюватися, зцілюватися саме лагідно через арт-терапію. Запрошую на індивідуальні консультації, да? Але в будь-якому випадку ви можете самі зайнятися творчістю. І дивіться, пані гарно вдягнута, і вона каже, ну, всесвіту показує, я хочу малювати в своєму найкращому платі, мені так комфортно. Да? Вона прикрашає себе і прикрашає своїми а, цими пташками весь світ. Тож робіть саме те, що вам подобається. Ваш род благословляє вас на реалізацію вашого творчого потенціалу. Втілюйте в життя свої самі сміливі ідеї. Ваш род пишається вами.